Зоря любові і надії над світом праведно зійшла. Трирічна дівчинка Марія до храму Божого війшла.
Іде Марія, світ радіє, її душевній доброті, у світлі Божому ясніє, як шана юній чистоті.
Благословена її доля, хоча жертовна, непроста, на те була Господня воля, бо стала матір'ю Христа.
Молю тебе, Господня мати, життєвий шлях благослови, навчи любити, співчувати, у світле завтра нас веди.
У день цей введення, в смиренні, тобі завдячуюсь теплом за дні святкові та буденні, за сміх дитячий за столом. Йоким і Анна, отець і мати, щоб обітницю не нарушати, свою Марію, трирічну доньку, на службу Божу рішили дати.
Вдягли достойно, людей зібрали, пісні духовні весь час співали.
Із Назарету пішли до храму, а у руках всіх свічки палали. 3 дні ішли до Єрусалиму, всі проводжали малу дитину. Вона як місяць, люди як зорі, а попереду дівчатка в хорі. Анна із молитвами взяли дитятко своє на руки, лише підвели до сходів храму, а далі йшла вже без тата й мами.
15 кроків наверх зробила, допомагала їй Божа сила.
А там Захарій вже мав зустріти, щоби Марію благословити.
І почалося життя у храмі, в святому місті із молитвами.
Ще й рукоділлю вона навчалась, Писання Боже відмінно знала.
Так 11 літ пролетіло, ангели Божі її хранили.
І навіть їжу з небес
Щоб набиралась розуму й сили, знайшла Марія святу дорогу, служити тільки одному Богу. На цілім світі вона єдина нам дарувала Божого Сина, Єрусалимській храмі новина, Богові в службу прийшла дитина, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія. Тремтять маленькі святі долоні, ми тебе молим, схиливши скроні, нехай любов'ю все пламеніє, спаси нас грішних, Діво Маріє, нехай любов'ю все пламеніє, спаси нас грішних, Діво Маріє.
Україна моя, Українонько, моя пісня, як в небі птах. Україна моя, Українонько, з тихим усміхом на устах, з тихим усміхом і з молитвою, і з любистком біля душі, і з печаллю, з небес пролитою на довірливість поріші. Моя матінко, моя горлице, незрадлива любове моя, як до тебе надія горниться, як зорить твоя доброта. Понад синім Дніпром і світязем твоя слава пливе в віках, і любов твоя ніжно світиться на вишиваних рушниках. Моя доле, моя родинонько, незрадлива любове моя, Україна моя, Українонько, хай святиться твоє ім'я.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею Цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Молитва – це пісня небесна, душі, що з Ісусом воскресла. Молитва – дарунок від Бога, найкраща до нього дорога. Молитва – це щастя і віра, та більше це Богу довіра. Молитва – це вічність в раю. Молитва – це меч у бою. Схилімо коліна в молитві, щоб вистоять з ворогом в битві. Молімось завжди і всюди, молімося щиро, люди.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай, Боже, ми молим, ти нас почуй і мир пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми лине. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Наші серця подібно човнам пливуть в сльозах за Україну плачемо, Боже, в наших піснях. О, милосердя над нашим народом, о, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас, нашу молитву, До тебе серце ми лине, зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми лине. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Напевно, всі знають, що з нашого свята починається колядка, правда? Сьогодні наші хористи вже колядували, а наші діти з Юрієм готують колядки, які ви ніколи ще не чули. Зараз одну з них вам дітки виконують ще коляду сьогодні.
Засіяла зоря ясна, світло розсипає, рік старий іде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою, знову кожна хата. Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Веселися колядою, знову кожна хата. Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Засівайте, люди добрі, на добро й на долю, щоб родило врожаями українське поле. Хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай веселий християнський народ колядує.